Вітаємо, користувачі сайту myMeest. Зараз ми розповімо вам, як зареєструватись на сайті магазину MANGO. Отже, ви вже зареєструвались в кабінеті на сайті mymeest крапка com, і у вас є особистий ай ді номер і власна віртуальна адреса в Іспанії та інших країнах. Як зареєструватись в кабінеті myMeest показано в нашому першому відеоуроці. При замовленні обов'язково стежте за тим, щоб вартість вашого замовлення не перевищувала сто п'ятдесят євро. Інакше вам доведеться сплатити митний збір на суму перевищення ліміту в сто п'ятдесят євро. Коли ми заходимо на сайт MANGO, нам необхідно вибрати країну. Вибираємо Іспанія, обов'язково той варіант, який показан в відео, місто Мадрид. Тепер ми опинилися на іспанській версії сайту MANGO. Переходимо за посиланням «Реєстрація». Вказуємо прізвище, ім'я по батькові. Сайт не дозволяє вказати наш ай ді з сайту myMeest, але це не страшно. Далі вводимо e-mail і пароль. Заповнюємо дату народження. Вводимо ваш віртуальний телефон, індекс і адресу. Обираємо товар, відправляємо його в кошик, звіряємо дані адреси і переходимо до оплати і доставки. На даному сайті спрощена система оформлення замовлення. Проходимо стандартну процедуру оплати посилки за допомогою банківської карти. Після оплати в найближчий час вам надійде лист від магазину, який буде містити всю інформацію щодо вашого замовлення, а також трек-номер для відстеження доставки на вашу адресу в Іспанії. В кабінеті myMeest ви створюєте заявку на посилку, де вказуєте країну, куди прибуде посилка, її вартість, опис вмісту і трек-номер, після чого очікуєте підтвердження про отримання посилки. Вже після цього ви можете відправити свою покупку до себе в Україну. Як це зробити? Дивіться в нашій другій відеоінструкції по роботі з кабінетом myMeest. При створенні заявки на посилку для нас головне, щоб ви вказали трек-номер посилки в заявці в кабінеті або номер замовлення. Обов'язково вкажіть заявці всі дані, щоб нам було легше ідентифікувати вашу посилку.